Так, це вже біг, Руслана. Так, яке коло? Завершаючи. <clears throat> Все, Вільховий.
Фінішне коло.
Фініш. Так, фініш. Передавай естафету Вільховій. Так, прошу. І хто пішла?
Ти заходь на поле.
Заміняємося. А, треба спочатку розминочку. Ой, ти далі встань, а то мене вже <laughs> засвічує. Ой, гарне сонечко. О. Не видно мене? Там. <laughs> І що? Побігла, да? У мене одне коло. Побігла, побігла. Хай буде. Фалде, фалде. Клабада. Дуже ефективна вправа на бедра. Так, тепер ми. Що ти казав?
Зайць.
Ні, не зайць.
Планку.
А планку тримати. Тільки так тримати?
Так, рекорд світовий планки одна година двадцять три хвилини.
Ага.
Наша Галя вирішила почати підготовку до встановлення нового світового рекорду з планки.
Одну хвилину.
Так.
Аж відтягне. О, все. Я вам показала вправу.